Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Зараз будемо говорити про е, наш порятунок, самих себе і, власне, рятувальниками. Речниця Головного управління Д С Н С в Одеській області Марина Мартиненко. Вітаю.
Вітаю.
Рятувати від чого? От е, найголовніше і перше, з чого я б хотіла почати, це найсвіжіша інформація в телеграм-каналі Д С Н С України. А, і вона, вона так ледь не щодня фіксуються нові випадки отруєння чадним газом. Статистика насправді лякає, і мені здається, що вже ну, місяця два так точно ви ретельно сповіщуєте, проводите лекції, семінари, попередження, постійно публікуєте інфографіки, як правильно користуватися генераторами-пальниками. Я так розумію, нічого не змінюється.
Ну, справа в тому, що ці ж генератори, ці ж пальники – це все є нові ризики, це ті, з чим ми раніше ніколи не стикалися. Ну, вір, вірніше, не так воно було, але його було дуже-дуже мало. Тому що якщо там, наприклад, за рік по статистиці від генератора люди отруювалися чадним газом, це були такі одиничні випадки, там один, два, три максимум, то, ну, звичайно, ми всі бачимо статистику останні, останні декілька місяців. Так, робота насправді проводиться колосальна і дуже потужна. Хоча профілактична робота – це те, чим займалися завжди, тому, ну, тому що запобігти, врятувати, допомогти. Запобігти в нас було завжди, це є профілактика. Але все-таки, як під час війни, мабуть, в таких масштабах, ну, ніколи не проводилося зараз. Ну, просто, просто щодня її багато, нам допомагають різні організації, волонтерські організації. Зараз Д С Н С разом з ЮНІСЕФ розробили продукцію і насправді якісну, гарну, з якою можна працювати і з дорослими, і з дітьми. То, знову ж таки, з дітьми ми е, ті самі ігри по вибухонебезпечним предметам, де вони в ігровій формі запам'ятовують, чують і вже далі знають цю інформацію. Але, на жаль, тут навіть не те, що люди так почали не дотримуватись правил. Це нові ризики. Насправді, це нові, нова проблематика. Якщо раніше е, туристичний газовий пальник, ну, він каже сам за себе, туристичний газовий пальник, всі розуміли, що ними користувалися туристи під час походів там на природі. Е, ними не користувалися в будинках, ними не користувалися в квартирах, тому у нас і не було надзвичайних подій, які були пов'язані саме з цими там газовими пальниками.
Під час, зараз, під час війни, під час блекаутів люди накупили додому такі газові пальники, хоча, ну, звичайно, робота проводиться, і ми взагалі їх не рекомендуємо. Але ми не можемо людям заборонити. І якщо вже люди купили, якщо вже, да, одесити, там, мешканці там, усієї країни купили, хоч перше елементарне, прочитайте інструкцію. Ну, там в інструкції все написано. І на цих газових пальниках не можна готувати їсти. Скипятити чай – так, запарити, заварити якусь кашу – так, підігріти їжу – так, але не готувати, тим більше великі каструлі, да, якісь об'ємні, об'ємну посуду на цей газ, на цей маленький газовий пальничок. Ну, тобто це вже є все небезпечно. А були ситуації, от знову ж таки, виділяються продукти горіння, які можуть бути шкідливі, отруйні для здоров'я і життя людини. Звичайно, повинно бути якесь провітрювання, тобто завжди кажемо, відкривайте вікна на провітрювання. А були ситуації, коли люди користувалися газовими пальниками для того, щоб обігріти оселю. Тобто вони все закрили в маленькому приміщенні, включили і будемо зараз обігріватися. Як наслідок, діти отруїлись чадним газом, там, слава Богу, все нормально, вони живі, вчасно кинулися, лікарі їх вчасно врятували. А, але ж могло закінчитися все по-іншому. І тобто, не те, що я ж кажу, не те, що люди нерозумні, а можливо десь безпечні і не думають про те, що з ними може щось трапитись. На жаль, люди не вчаться на чужих помилках і о, доходять до того, щоб вчитися на своїх. Хоча кожен день ми бачимо інформація всюди, новини на телебаченні, телеграм-канали, отруєння чадним газом, вибух газової горілки, отруїлися через генератор. Ці новини, вони зараз є кожен день. На жаль, вони є кожен день.
Угу.
І якщо їх почути, просто почути, можливо, можна цього уникнути.
Ну от, власне, Д С Н С на, і на цьому наголошую, але от з сьогоднішньої інформації Держслужби не, ну, дещо таке несподіване, я, те, що я не бачила до цього, по, по, принаймні, у попередженнях, а, отакий пункт: встановіть у помешканні детектор чадного газу. Так, це рекомендація рятувальників це робити. Для яких це помешкань треба робити, який, який опальник має стояти?
Так, це нові, це нові такі рекомендації, їх насправді раніше не було. А зараз я знаю про те, що ведеться робота з органами влади, з органами місцевого самоврядування, тому що, наприклад, ті люди, які дотримуються правил безпеки, які свідомі і відповідають за свою безпеку, ті, ті встановлять ці датчики чадного газу. А якраз ті люди, які а, там соціально незахищені, можна так сказати, там є дуже багато сімей, які стоять нам ну, через соцзахист, там, стоять на, у них на учоті, забула, забула, як на українській мові буде на учоті. І да, стоять на обліку, тобто ті групи населення, де в першу чергу може трапитися якась біда.
Обліку.
То от саме зараз буде проводитися така робота через органи влади, органи місцевого самоврядування, щоб в першу чергу в таких сім'ях вдома поставити ці датчики чадного газу. Взагалі це дуже, дуже непогано, якби, якби воно було у всіх вдома. Я ще не дивилася їх, скільки вони коштують, тому що це такі є нов, нововведення, але вже розмовляючи з колегами, ми дивилися, що вони недорогі насправді. І зараз в умовах, особливо в кого вдома є пічне опалення, в кого там ті ж самі газові горілки, то краще ці датчики, звичайно, поставити. Вони вчасно, вчасно зреагують на, на, на якусь подію, яка може стати потім, ну, бідоносною.
Ну, скажімо так, це обов'язково для приватних будинків і бажано для будинків, для квартир в будинках багатоповерхових.
Це все рекомендовано. Це є все рекомендовано, тому що заставити ми не можемо нікого. Це все люди повинні, повинні робити, щоб убезпечити себе насправді, якщо вони так переживають за своє життя, за свою безпеку. Особливо в умовах сьогодення. Знову ж таки, коли з'явились нові ризики, з якими раніше ми не стикалися, і може трапитися все, що завгодно. Ми рекомендуємо, а для людей це було, ну, не, це як мати вдома вогнегасник. Тобто ми нікого не можемо заставити це зробити, але він вкрай необхідний вдома. Отак само будуть і ці датчики чадного газу.
Угу. Марин, ви е, постійно повторюєте, що ви не каральний орган, але функція перевірок все одно на вас покладена і досі покладена. Чи контролюєте сьогодні бізнес, який використовує, ну, зокрема, скажімо, генератори на предмет того, чи роблять вони це згідно з рекомендаціями держави Д С Н С?
Щодо перевірок наших планових, позапланових, вони зараз трошечки їх, ну, в зв'язку з воєнним станом, вони припинилися, тому що, тому я й кажу, що наші заходи мають профілактичний лише характер наразі. А що стосується генераторів, на жаль, взагалі в жодному законодавчому акті, в жодному законі не прописано. Знову ж таки, всі правила, які є, вони є рекомендовані. І, на жаль, сьогодні, ну, на, наразі воно розробляються реальні закони, тому що рекомендації, коли люди визивають поліцію, тому що у них в сходовій клітині генератори, вони знають, хто поставив і знають, що це не можна, і викликають поліцію. А людина, ну, тобто, каже, ну, а я так хочу. Хоча це є небезпечно, як і для цієї людини, яка це поставила, так і для тих людей, які там проживають. Тому, звичайно, в плані генераторів зараз, зараз будуть нові правила. Ми вже самі, насправді, дуже їх чекаємо для того, щоб уже на законному рівні можна було б заборонити людям експлуатувати неправильно, так як вони часто зараз це роблять.
Ну і, звісно ж, напевно, звертаються одесити до вас, які жаліються на сусідів, скажімо, коли е, ці гази вихлопні просто летять у вікна людям на перших, другому поверсі.
Звичайно. Так, звичайно. Да, в квартири, просто в квартири, так.
Люди дуже страждають.
Давайте поговоримо про загальну статистику. Ну, є надія, що з потеплінням пожеж має стати менше, чи ні?
Так, <laughs> є така надія, тому що насправді цифри на сьогоднішній день страшні. З початку року ми вже не брали статистику там за останні три-чотири місяці. Ми от зараз робимо статистику щодня, з початку, щодня ми її робимо з початку року, і цифри збільшуються колосально щодня. Майже п'ятсот пожеж з початку року. І це саме пожеж. Це ми не кажемо про випадки, знову ж таки, отруєння чадним газом від генераторів, тому що це не переростає в пожежі, якісь короткі замкнення, які не переростають в пожежі. Там це будь-які виклики інші, куди їздять рятувальники, знову ж таки, на Д Т П, порятунок тварин і все інше. Це лише пожежі. п'ятсот з початку року. тридцять сім загиблих. Це величезна цифра, насправді. тридцять сім загиблих – це величезна. І знову ж таки, це тільки на пожежах. Це ми знову не беремо там якісь, наприклад, хтось десь потонув, хтось е, отруївся чадним газом, хтось потрапив в Д Т П. Ну, саме виклики, на які їздять рятувальники, це лише пожежі. І це дуже велика цифра. Зросли, зросли пожежі через короткі замкнення, зросли пожежі через свічки, зросли пожежі через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Тобто те, що в принципі було завжди, але зараз воно дуже збільшилось. Дуже збільшилось в зв'язку, знову ж з блекаутами, в зв'язку з ситуацією зараз в країні. Дуже багато людей, які роками не користувалися пічним опаленням, тому що в них були альтернативні, зараз користуються. І не кожен підходить до цього так, як треба, правильно, не приводить в стан робочий, працездатний своє пічне опалення. Ті самі димоходи, самі печі. І, на жаль, збільшилась кількість через пічне опалення, ну, особливо, звичайно, десь е, в Одеській області, де села, е, де, ой, навіть не села, а якісь е, селища міського типу, знову ж таки, там, де в них є і пічне, і, і були альтернативні. Ну, на жаль, є, є така збільшення тенденції саме, саме от таких пожеж через ці причини. Але знову ж таки, хто винен? Ну, винен не пічне опалення, винен не газова горілка, за яку ми кажемо, винен не генератор, який принесли додому. Тут винна людина. Просто людина, яка не прочитала інструкцію, яка не дотрималась правил, яка порушила, ну, грубо порушила правила. Ну, винна знову-таки людина.
Так, ну і до людей звертаємося е, разом з вами і просимо бути обережними і е, краще сто разів перевірити теж пічне опалення, е, аніж потім е, втрапити у трагедію.
Звичайно.
Е, Марин, е, буквально вчора повернулися українські рятувальники з Туреччини. Вже завершена їх місія. Я не знаю, чи всі, чи повним складом. Я так розумію, що одеських рятувальників там не було.
Так, одеських не було, повернулися не всі. Сьогодні також повертається ще одна група, бо ми, одеські рятувальники, будемо їх зустрічати сьогодні.
Е, да, вже вони повертаються додому. Одеських не було, тому що більше, більше були задіяні рятувальники західних регіонів.
Угу. Е, ну і, може, знаєте, якісь внутрішню інформацію. Я знаю, що у вас чати є внутрішні по всій Україні пов'язані, е, ну, принаймні, речники так точно. Ви щось обговорюєте, те, що ви можете розповісти от по саме про цю операцію, як це відбувалося, бо майже блискавично відреагувала Україна. Я так розумію, що хлопці поїхали, ну, там буквально на, на другий чи третій день вже, вже збиралися їхати до Туреччини.
Так. Да, вони їхали, тому що їхали через, через Одесу, тому їх знову ми їх туди проводжали, а зараз ми зустрічаємо, туди з ними поїхав речник, наш речник від Де Ес Ен Ес Олександр Хорунжий, його, ну, зараз усі знають, він дуже багато зараз через засоби масової інформації спілкується з людьми, спілкується з усіма. І він поїхав туди, ми з ним спілкувалися, він присилав нам звідти селфі. Скажімо так, робота там дуже сильно не відрізнялася від роботи тут, особливо зараз, в період війни, кому, як не нам, не українським рятувальникам, розуміти, як працювати саме в таких умовах. Тому для наших рятувальників нічого нового там не було. Це той, хто прийняв на вищому рівні е, таку позицію відправити туди рятувальників, це насправді було дуже-дуже правильно, тому що, ну, нам допомагає зараз весь цивілізований світ, і коли трапилась така насправді біда в іншої країни, це дуже круто насправді, що українські рятувальники не залишились осторонь і поїхали допомагати.
Ну, я, наскільки розумію, саме е, українські рятувальники, хлопці і дівчата, мають безпрецедентний досвід, якого немає, наприклад, там, я знаю, норвежці відправляли групи, вони могли теоретично опановувати методи роботи в умовах після великого землетрусу.
Так.
А от наші вже працювали, але це не землетрус, а е, ракетна небезпека, так?
Але ті самі умови. Так, ті самі умови.
Коли валиться будівля тощо.
Угу. Да, розбір завалів, всі розуміли, що під завалами можуть знаходитися люди. А, була ситуація, коли наші рятувальники українські врятували, там, я не пам'ятаю, на дев'ятий чи на який день, ми тут просто, ми так всі раділи, насправді, той, той врятованій людині, так як ми завжди радіємо тут в Україні, коли з-під завалів дістають людей. Так для наших рятувальників це була просто, вони приїхали і вже почали працювати. Тобто без якихось навчань, інструктажу, ні, ну інструктаж, звичайно, був, але вони вже, це були вже люди, які приїхали і просто почали працювати. І знали, що їм робити, і як, і як їм це робити.
Ну, в Україні у нас залишається ще одна небезпека, і вона буде залишатися ще кілька років, мінна небезпека. Кілька, навіть кілька десятків.
Кілька десятків років. Так. Ну, дивіться, коли була вітчизняна війна, досі постійно знаходимо боєприпаси часів минулих війн, досі, це вже скільки пройшло років.
Так.
Е, с-, с-, тут буде так, так само. Це буде не од-, не десять і не двадцять навіть років.
Ви вже працюєте із цим, а більш того, і освітні проводите заходи.
Так.
Кілька днів тому була лекція, наскільки я розумію, з мінної безпеки.
Піротехніка так наша.
З дітьми ви проводите подібні ж заходи.
Постійно.
Це дає від, ну, по-перше, чи насправді для Одеської області це актуальна загроза? Ми до ефіру з вами казали, що нібито на території Одеси останнім часом таких е, знахідок небезпечних не було. Але озброєний, звісно, попереджений, це, це зрозуміло.
Це зараз актуальна тема, мабуть, для всіх регіонів, звичайно, там, де, де окуповані території, то само собою, але і Одеська область, я вам скажу, що у нас були, коли піротехніки знешкоджували боєприпаси, сучасні вже, але не слід забувати про те, що постійно знаходять і боєприпаси часів минулих війн. Постійно, тобто це не так, що раз в місяць, раз в два місяці, постійно. Тому кожна людина, кожна дитина повинна розуміти, що це, е, наскільки це небезпечно і як себе поводити. А плюс, особливо, коли от починалась війна, ми, знову ж таки, наш ворог достатньо підступний, ми не знаємо, що від нього очікувати. І, е, в Одес-, в Одеському регіоні було дуже багато людей, або хо-, так хотіли, щоб ми думали, що багато людей, які чекали руський мір. І тоді вчили дітей з самого початку про те, що мо-, ну, дітей, людей всіх вчили про те, що можуть бути всякі вибухонебезпечні предмети, і вони можуть я-, являти собою і іграшки дитячі, і різні там гаджети, і в сумки це може десь бути. Особливо я пам'ятаю, коли ми готувалися до свята В-, Великодня, і ми розуміли, що можуть такі там і в церкві залишити якісь пакунки, там, де велике скупчення людей. Тому ця, ця тема є актуальна для будь-якого регіону, тому що війна у нас йде по всій країні. Тому ця тема зав-, і буде ще дуже довго актуальною.
Про класи е, безпеки.
Угу.
Це е, такі заходи, які ви проводите в школах, е, ну, просто утворюєте разом, звісно, з адміністрацією шкіл, е, аудиторії. Я так розумію, що ви приносите туди матеріали відповідні, е, тощо. А знаєте, і я коли от сьогодні зранку думала про класи безпеки, ну як це виглядає, так? Це трішки схоже на те, що у нас було в дев'яності і раніше до цього в класах, е, ну, ці уроки О Б Ж Д, вони якось так називалися, так, цивільний захист, тощо.
Цивільний захист тоді, да, це була гражданська оборона, да, це тоді називалося.
Так, чим от зараз класи безпеки від того відрізняються?
Угу. Ну, я взагалі дуже люблю цю тему про класи безпеки, тому що все, що стосується дітей, це завжди щось добріше. Це ми трошки виходимо від цих надзвичайних ситуацій, де щось страшне може трапитися. Це класи, де набагато легше вчити дітей, ніж в звичайних класах. Це Взагалі це відкриття, воно полягає на освітян, але і Де Ес Ен Ес, і поліція достатньо долучаються до цих заходів. Ми співпрацюємо, взаємодіємо, десь консультуємо, десь допомагаємо. От знову ж таки, повторюся, оця продукція вся, яка Де Ес Ен Ес з ЮНІСЕФ разом розроблена, цілі куточки в класах безпеки робляться з цією продукцією, тому що там є і ігри, різні ігри на тематику сьогодення, є оці всі дуже яскраві листівки, великі сітілайти з патроном, і оці бігборди, можливо, які ви бачили по місту, все з патроном гарні, це також все розроблялося разом. І ми вже просто, ми вже давно знали, працюючи, вже довго, багато років працюємо, теорія завжди відрізняється від практики. Завжди. Теорія, ти прийшов, розповів, ну, там дитинка запам'ятала, не запам'ятала. При практиці це завжди є а, більш поглиблено. Це є емоції, якісь яскраві, там, не, але ну, це є емоції, і кожна людина під час емоцій більше запам'ятає ту інформацію, яку їй дають. Зараз ці класи, тут нема от, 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 правила, тільки отак, так і так. Тут можна розгулятися. І е, ми, що ми помітили, перший клас був відкритий на території Білгород-Дністровського району третього листопада. На сьогоднішній день їх вже понад сорок, це три місяці. І ми бачили таку тенденцію, як школи між собою конкурували. От одні от відкрили якийсь дуже цікавий, гарний, яскравий клас. Там наступна школа намагається відкрити ще красивіший, там ще якийсь, от останній в Одеському районі, два останніх, які от ми були, там дуже взагалі так гарно, там цілу стіну розписали, це всі от оперативні служби. Є, звичайно, є якийсь проектор або телевізор, це там, де ми показуємо вже там якісь мультики або ролики на цю тематику, макети. Мені дуже подобається, коли роблять макети, наприклад, вибухонебезпечних тих же самих предметів, дитинки кожній показати, оце граната, оце міна, там це отак виглядає, це не, не чіпай, оце іграшка, де може бути якась там взривчатка. І ну, діти просто, вони так це все слухають, і їм цікаво, і в ігрі, в ігровій формі, знову ж ті ігри. А потім мені подобається, почали робити деякі школи разом з нашими рятувальниками, далі підхватили ті самі вогнегасники. Зробили із з справжніх вогнегасників, зробили макети, що дитина кожна може потримати, натиснути. Деяких вогнегасників їх розрізали, показали всередині, як вони виглядають, що для чого. Зробили макети тут вогонь, тут там е- вогнегасник якийсь, із нього типу вода, ну, щоб гратися. Тобто це все от в цьому класі, воно все проходить в такій ігровій формі. І ти дитині не просто кажеш, не можна цього робити, не можна, тому що ось що може статися. Всякі макети, там знову ж таки, е- якісь праски, електрочайники, які типу після пожежі. Тобто наглядно, що може трапитися, якщо трапиться пожежа. Там коротке замкнення, ось половина чайника згоріла. Ось там якраз мікрохвильовка, там половини мікрохвильовки немає.
Дуже, дуже цікаво, цікаво це доноситься дітям, і їм це цікаво, і вони запам'ятовують. Тому що от була ситуація декілька тижнів тому, ми долучились до батьківських зборів, і одна мама каже, слухайте, каже, що там за клас у вас? То я кажу, у мене дитина приходить просто, вона в такому захваті. Я кажу, я піввечора я сиділа, її слухала, що я повинна робити, як я повинна все вимикати, як я повинна не залишати, там балкон зачиняти. І все, каже, я сиділа піввечора слухала, що я повинна робити. І це, да, да, і це насправді дуже круто, те, що дитина вчить дорослого.
А татко повинен купити вогнегасник.
Ми вчимо дітей, а дитина вчить батьків. І е, це, ви знаєте, от, от зараз в дитину ми вносимо цю свідомість, і ця дитина вже буде рости свідомим дорослим, який буде знати, що таке безпека, як її дотримуватись, що робити, що не робити. І оце з самого дитинства ми починаємо зараз вже давати цей посил.
Це ініціатива Одеської області.
Ні, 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 ні.
Це по всій Україні?
Це так, це по всій Україні зараз. Це ініціатива, вона пішла з центрального апарату, освітяни Києва, освітяни, ой, рятувальники Де Ес Ен Ес. І це все пішло звідти і пішло по всій, по всій Україні. Наскільки я знаю, якщо я зараз не помиляюсь, що взагалі найперший такий клас безпеки був відкритий в Рівні, на Рівненщині. Вони там започаткували, вони перші почали, а потім вже це підхватили і пішло по всій Україні.
Ну, добрий путь, як то кажуть.
Да.
Щодо пунктів незламності, актуальність їхня поки зберігається, хоча тут от у нас покраще стало зі світлом, з, з електрикою, але все одно чатують небезпеки різного роду.
Да.
Ну і все ж таки поки що прохолодно. Їх кількість зберігається поки що?
Ну, пункти незламності – це не е, пункти обігріву, які були раніше, тобто прохолодно на це не впливає. Е, тому що все-таки пункти незламності, вони для, ну, от коли, коли нема світла. От тоді, да, от тоді у людей виникають проблеми навіть в тому, що не можуть підзарядитись, не можуть, коли були випадки, коли не було світла, не було навіть зв'язку, ти не можеш зателефонувати, просто спитати в когось, як справи, свого рідного чи в когось.
Підзарядитись.
А тут є інтернет, є старлінки, де можна прийти, завжди знайти зв'язок. У нас було навіть таке, що вчителі приходили зі своїм класом, тому що у них не було світла, а їм треба було там в той день писати контрольну роботу. І бувало таке, що навіть цим класом приходили до пунктів незламності. Звичайно, в моменти повного блекауту людей було багато, їх зараз набагато менше. Десь практично не буває, десь більше, десь менше. Але ми розуміємо, в який час ми живемо, ми живемо, в якому регіоні ми живемо, і повинні, щоб, щоб не сталося так, як минулі рази, і треба було все це швидко робити для того, щоб ну, кожному громадянину Одеси, Одеської області трошки облег... полегшити життя, для того, щоб вже не починати з нуля, у нас воно вже, воно вже все є. На той ми будемо сподіватися, що таких випадків не буде, але якщо будуть, то Де Ес Ен Ес готова.
Угу.
Ми повністю готові.
Марина, на, наостанок, Просто неймовірну кількість тварин врятували одеські рятувальники протягом минулого тижня. І от остання операція, ну це насправді операція, як виходить з відео, так, порятунку цуценяти.
Спецоперація, так.
Давайте подивимося відео, і ви нам трішечки розкажете, як склалася його доля. Прошу.
Що, що було в мене за годи служби, ну такого не було.
Есть такая профессия, как спасать человеческие жизни. И не только человеческие. О, есть, вон він, зараза!
Є! Він зараз набере тебе, Вовчик. Диви, ай, Боже, цуцик!
О, давай.
Йо, я вообще
Ти, таке ну, так вроді здоровий такий був.
А телефон?
Снимай, снимай, снимай.
А він, в нього немає телефона?
Здоровий такий був, каже рятувальник, а він маленький. Насправді, насправді дуже маленький.
Так, достали.
Це з хозяйкою він був. Вона викликала е, саме вас, так?
Так. Угу. Там така просто три з половиною метри вглиб, і от, ну, діаметром десять сантиметрів от така ямка. Не знаю, хто її вирив, ну, що вони там, ну, можливо, там стройка, не знаю, щось будівництво перевіряли. Але ця собачусінька впала в ту, ну, її неможливо було дістати абсолютно ніяк. І рятувальники викликали приватний цей екскаватор, і це просто люди відкликнулися, насправді приїхали допомогти. Е, могли б цього не робити, але, але приїхали. Це також їм дуже велике таке дякую від нас. І, ну, і рятувальники, я не, ну, не уявляю, якби вони сказали, ні, ми не можемо, розвернулися і уїхали. Ну, такого не буває, мабуть, не могли. І ціла спецоперація по порятунку тварини. Ну, ми завжди кажемо, що кожне життя, кожне життя для нас важливе. Рятували вже, кого вже тільки не, не рятували. У нас були і лебеді, і сови були, і єноти, які потім в зоопарк привезли, і корови, і кози. Ну, ну тобто, рятувальники. <laughs> Що ще додати? Рятувальники.
Ваші колеги не дратуються, коли їх викликають на подібні випадки?
Е, ні, не дратуються, але бували випадки різні. От я пам'ятаю, ситуація була десь на початку війни, коли обстріл був по, по Одеській області, і там і затока тоді дуже, дуже постраждала затока, і тоді майже всі підрозділи були задіяні. Окрім того, що багато підрозділів працювали там, ми не можемо залишати підрозділи взагалі, взагалі без нікого, тому що в цей момент може трапитися, ну і звичайно, якась там пожежа побутова і все, ну, тобто люди повинні бути на місцях. І нам телефонувала жінка, дуже-дуже сварилася, що врятуйте собаку і все. І, ну, пояснила, що зараз, ну, зараз ні. Давайте, ну, якщо декілька годин вона сама не вибереться, приїдуть, але не за. То вона там нам і угрожала, і, ну, погрожувала, і що завгодно. Говорить, ну, бува, бувають такі випадки, коли от саме в цей момент задіяні підрозділи і там на порятунок людей, на ліквідацію пожежі, а е, Ну, особливо коти буває, ну, буває так, насправді, там два-три дні вони сидять і їх рятують, а буває таке там, ой, я бачу, воно лізе по дереву, я боюсь, щоб не впало, приїдьте, що там терміново його зніміть. Ну, вже скільки рятувальники котів рятують, ну, так, мабуть, взагалі нікого, нікого, ніколи і нікого так не рятували, як, як котів. Ну, але бувають моменти, що саме в цей момент рятувальники можуть бути задіяні десь на інших викликах. Ну, вони прийдуть пізніше, просто не треба на нас кричати і е, нас називати різними поганими словами. Ми максимально намагаємося рятувати усіх.
Дивно пролунає, але нехай більше рятують котів, аніж людей, насправді.
Да, да, насправді, я кажу, це новини, на які ми заслуговуємо.
Так, дякую, Марино, що прийшли сьогодні до нас. Марина Мартиненко, речниця ГУ Д С Н С в Одеській області, була гостею цієї лайв-студії. Дякуємо вам, що були з нами. Бережіть себе, зокрема, якщо користуєтеся опалювальними приладами, будьте дуже обережні. І от ці детектори чадного газу вже можете шукати, підшуковувати і встановлювати. Бережіть себе.